Доброго дня, мене звати Ольга. У нас Джек Рассел, один рік нам. Ну, собачка в нас була неслухняна, е, не реагувала ні на жодні команди і е, досить така активна, е, трохи навіть, я б сказала, неврівноважена. Е, Комунікації були чудові, завжди відповідав адміністратор вчасно, все було досить на хорошому високому рівні. Дякую. Е, В школі сподобалося, що забираєш одну собаку <laughs> неврівноважену, а, а привозиш, а забираєш зовсім іншого пса, е, інтелігентну, нормальну, виважену, врівноважену собачку. Е, Я думаю, що е, інструктора зіштовхнулися з тим, що собачка дуже емоційна, але е, вона продовжує бути емоційною, але стала більш стримана і е, така вже стала, можна сказати, серйозний пес, який розуміє, що від нього хочуть. Інструктор був чудовий, заняття спільні е, проходили гарно, е, гарно все пояснювали, специфіку тренування собачок, е, як надавати правильно команди, як спілкуватися з собачкою. Мені все сподобалось. Е, Так, е, ми абсолютно задоволені кінцевим результатом. Е, Собачка розуміє команди, базові команди, і ми налаштовані на подальше продовження навчання. Е, Нам дуже все подобається, і це не перший наш досвід, і ми використовуємо послуги готелю. Я не думаю, що вам потрібно щось змінювати, можливо, тільки розширювати ваші приміщення, щоб більше у вас таких було випускників. Так, а вже ж е, готова рекомендувати. Ми дуже задоволені результатом, тому а вже ж е, будемо рекомендувати знайомим і друзям. Абсолютно налаштовані продовжувати навчання. Повернемось обов'язково.